Виконуємо номер два із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Равлик знаходиться на відстані сім дециметрів від землі і повзе по стовбуру зі швидкістю два дециметри за годину. На якій відстані від землі він може бути через три години? Укажи найбільше і найменше значення. Через три години він подолає відстань два помножити на три. Ми помножимо швидкість на час. Це шість дециметрів. Ми не знаємо, повзе равлик вгору чи вниз. Якщо він повзе вгору, то він на відстані від землі буде сім додати шість дециметрів. Якщо він повзе вниз, то на відстані від землі він буде сім відняти шість дециметрів. Запишемо це. Знайдемо спочатку, скільки дециметрів проповзе равлик за три години. два множимо на три дорівнює шість дециметрів проповзе равлик за три години. Ну, а тепер розглянемо той випадок, коли равлик у нас повзе вгору. сім додати шість дорівнює тринадцять дециметрів на такій відстані від землі равлик може бути через три години. І це у нас найбільше значення. Це найбільше значення. Ми розглянули випадок, коли равлик повзе вгору, а тепер, коли повзе вниз. сім відняти шість дорівнює один дециметр і пояснюємо, на такій відстані Від землі равлик може бути через три години. І це у нас найменше значення. Це найменше значення. І записуємо відповідь. тринадцять дециметрів і один дециметр. Номер два із вправ для повторення розділу три виконано.